Мало хто може дозволити собі жити у розкішному будинку на березі Дніпра у Києві. Одна з них – українська актриса і колишня зірка студії «Квартал 95» Олена Кравець. Її маєток розташований у престижному котеджному містечку на Осокорках і включає навіть власну бухту для яхти. Докладніше про те, як виглядає помешкання артистки далі. Підписуйтесь на наш канал. Вперше свою стильну оселю Кравець показала ще у 17-му році. Тоді вона тільки-но завершила облаштування інтер'єра за допомогою української дизайнерки Тетяни Данилевич, дружини скандального ведучого Андрія Данилевича. Пізніше її будинок показали у сюжеті «Викриття» на телеканалі Лайф. Відомо, що Кравець облаштувалася в затишному дерев'яному котеджі за містом, розташованому на мальовничому березі за 50 метрів від Дніпра. Це елітне селище включає всього близько десятка будинків, а його основними жителями є зірки шоу-бізнесу, які переважно проживають на лівому березі річки. Місцеві мешканці мають спільний доступ до великого басейну. Крім того, на березі річки кожному домовласнику виділено місце для паркування особистого катера або яхти. Все котеджне селище під надійною охороною. На в'їзді встановлені пости, а на набережній чергує охорона. Будинок Кравець, у якому близько 300 квадратних метрів, збудований з дерева і має два поверхи. На особливу увагу заслуговує простора кухня з високою стелею та розкішною люстрою, що нагадує гілку дерева. На другому поверсі облаштовані дитячі кімнати для двійнят Каті та Івана, а також спальня Олени та її чоловіка Сергія Кравця. Кімната подружжя оформлена у сучасному стилі. У ній розміщено затишне ліжко для комфортного сну, а біля вікна обладнана робоча зона з письмовим столом. Нагадаємо, Кравець є частиною команди 95-й квартал з 98-го року. У шоу вона грала всі жіночі ролі, а також була адміністративною директоркою колективу. З початком повномасштабного вторгнення у лютому 22-го року вона евакуювалася з дітьми, але того ж року повернулася до Києва. У 24-му році на своєму ютуб-каналі Олена випустила сімейний подкаст «Вдома поговоримо». З 2002 року артистка одружена з колишнім виконавчим продюсером студії 95-й квартал, а нині продюсером у Shoot Group Production Сергієм Кравцем. 2003 року у пари народилася донька Марія, а 16-го – двійнята Катерина та Іван. Цікаво, що Сергій Кравець є хресним батьком дочки Володимира Зеленського Олександри, а Олена Кравець – хресною мамою його дружини Олени Зеленської. У числі своїх уподобань та хобі Кравець називає собак, вишивання, музику, читання та яхтинг.
Він передав Росії військові винищувачі та сотні балістичних ракет, якими зараз Москва бомбардує Україну. За його каденції міністра оборони було атаковано ракетою «Точка У» дев'ятиповерховий житловий будинок у Броварах. Йдеться про Олександра Кузьмука, колишнього генерала армії України, нардепа і командувача Нацгвардії. Його діяльність пов'язана з державними нагородами і реформами збройних сил, але водночас і з резонансними подіями. Підписуйтесь на канал Телеграф.UA, щоб дізнатися, де зараз генерал Кузьмук, та пригадати скандали, пов'язані з ним. Докладніше далі. Звання генерала української армії Кузьмук отримав у 98-му році і був звільнений з військової служби Володимиром Зеленським у 2019-му. Серед винагород військового діяча орден за заслуги третього ступеня, ордени Богдана Хмельницького першого-третього ступенів, орден Данила Галицького, іноземні ордени престижу. Кузьмук також двічі обіймав посаду міністра оборони України. За першої каденції з липня 96-го по жовтень 2001-го трапилося дві суперечливі події. Зокрема, у квітні 2000 року стався нещасний випадок. З полігону у Чернігівській області було запущено ракету «Точка У», яка зійшла з курсу і потрапила у дев'ятиповерховий житловий будинок у Броварах. Тоді загинуло троє людей, п'ятеро отримали поранення. А у жовтні 2001-го над Чорним морем було збито пасажирський літак Ту-154, який виконував рейс Тель-Авів-Новосибірськ. Міждержавний авіаційний комітет постановив, що літак збила ракета С-200, випущена під час українських навчань ППО. Однак також є версія про те, що насправді цю ракету випустила Росія, а Україна просто взяла на себе відповідальність. Зокрема, Кузьмук публічно визнав відповідальність і вибачився перед родинами загиблих. Катастрофа забрала життя 78 людей. Згідно з розслідуванням схем, Кузьмук також підписав угоду про передачу Росії низки Ту-160, Ту-95МС та сотень ракет Х-55. Угода була підписана у Ялті у 99-му році між урядом України, який тоді очолював Валерій Пустовойтенко, і урядом Росії на чолі з Владіміром Путіним. Підписали її в обмін на списання газових боргів, загалом на суму близько 275 мільйонів доларів. У жовтні 19-го року Кузьмука було звільнено з військової служби за віком, однак із правом носити військову форму. Проте він залишився радником Міністерства оборони. У 22-му році він відвідав Кам'янський район і вручив нагороди пораненим воїнам. За кілька днів до початку повномасштабного вторгнення, 21 лютого 22 року, Кузьмук вступив до лав територіальної оборони України як доброволець. Через поважний вік він не міг бути мобілізованим офіційно, але сам Олександр наполіг на тому, що хоче доєднатися до ТРО. А у квітні 24-го року Кузьмук засвітився у Монако. Як розповів сам генерал у коментарі кореспонденту, там він відзначав своє 70-річчя. Він стверджував, що святкування було скромним у колі родини. Водночас екс-міністр зазначив, що приїхав на 3 дні до родичів, які мають у Монако нерухомість, яку придбали ще до війни.
П'ятий президент України Петро Порошенко є одним із найбагатших людей України. Він власник кількох надприбуткових бізнесів, а також має пасивний дохід від інвестицій. Не дивно, що сім'я політика володіє розкішним маєтком в елітному селищі Козин під Києвом. Телеграф UA розповість, що відомо про статки Петра Порошенка та його елітну нерухомість. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. За 24 рік народний депутат Петро Порошенко збагатився на понад 4 мільярди 600 мільйонів гривень. Ця сума у 30 разів перевищує заробітки політика у довоєнному 21 році і втричі доходи у 22 та 23 роках. Про це йдеться у щорічній декларації лідера Євросолідарності, оприлюдненій у реєстрі НАЗК. Основну частину доходів Порошенка, як і в попередні роки, складали дивіденди, дохід від цінних паперів і корпоративних прав, а також фінансові надходження від компаній, пов'язаних із бізнес-структурами політика. Помітно зросли і обсяги коштів, виведених Порошенком за кордон через придбання іноземних цінних паперів. Якщо у 2023 році йшлося про 669 мільйонів гривень, то у 2024-му Порошенко вивів з України майже вдвічі більше – 1 мільярд 210 мільйонів гривень. У звітах зазначено, що значна частина цих інвестицій здійснена через швейцарські фінансові структури. Втім, і проблем з цими фінансами у політика вистачає. У лютому 25-го року указом Володимира Зеленського проти Порошенка ввели 17 санкцій. Йдеться про блокування активів, обмеження торгівельних операцій, заборону на оборонні закупівлі тощо. Також обмеження торкнулися купівлі землі. Офіційною версією обґрунтування санкцій є те, що Порошенко буцімто створював загрозу національній безпеці, суверенітету і територіальній цілісності України та сприяв терористичній діяльності. Втім, за кілька тижнів до введення санкцій екс-президент встиг вивести з України 1 мільярд 48 мільйонів гривень, а ще 986 мільйонів гривень подарував. Крім того, дружина Порошенка подала на нього позов до Крижопільського районного суду Вінницької області щодо розподілу майна. Звісно, це рішення було продиктовано не розколом у стосунках подружжя, а спробою зберегти контроль над принаймні частиною сімейних статків. Чималі кошти Петро Порошенко вклав у будівництво величезного маєтку на Київщині у 2007 році. Територія під дім була зареєстрована на ТОВ «Спортивно-оздоровчий комплекс «Літо-2000», головним акціонером якого був батько політика Олексій Порошенко. Раніше там була база відпочинку «Чайка», яка належала київській кондитерській фабриці імені Карла Маркса. Її власником є концерн Порошенків «Укрпромінвест». Раніше екс-президент розповідав, що об'єкт придбали у 2000-х за ринковою ціною. Територія маєтку займає близько 1-2 гектарів і огороджується жовтим парканом. Будинок виконаний у стилі офіційного державного органу, через що його порівнюють з Білим домом, резиденцією американських президентів.
Екстер'єр виділяється колонами та перилами у класичному стилі. У будинку є великі вікна з розкладкою, що додає вінтажності. Загалом маєток нагадує старовинний палац. Поруч із головним будинком розташований ще один, але трохи менший. Він має стриманіший вигляд, хоча у ньому також можна побачити величезні вікна. На території ще є, ймовірно, будиночок для гостей, дві альтанки, лазня, колонада і навіть власна капличка. Також політик орендував земельну ділянку біля річки на 3/4 гектара терміном на 50 років. Вона огороджена парканом разом з маєтком політика, тож місцеві не мають змоги дійти до річки з цієї ділянки. Усередині маєток оздоблений ліпниною, позолотою та мармуром. Також у будинку, ймовірно, стоїть рояль бренду «Шимель», який політик зазначав у декларації. Окрім цього, політик має меблеві гарнітури Jumbo Collection, Asnagi Interiors та Riva і світильники Москателлі.